У Харкові пройшов черговий літній тренінг Ліги юних волонтерів. Учасники заходу говорять, бути волонтером у Харкові – почесна місія, і додають, волонтер – це не професія, це покликання душі і серця.
Це добровільно допомагати тим, хто цього потребує.
В рамках курсу діти виготовляють окопні свічки, збирають аптечки, роздають гуманітарні набори, переймають досвід вогнеборців, рятувальників, медиків.
Паралельно ми надаємо їм знання і навички комп'ютерної грамотності, протимінної безпеки, надання першої медичної допомоги, розуміння, що таке FPV, як їми керувати, розуміння заходів безпеки, військової амуніції і процесу виготовлення маскувальних сіток і таке інше.
А сьогодні підлітки допомагають дорослим з гуманітарною допомогою, роз'яснюють інструкції до спеціальних ходунків для маломобільних людей.
Ролатор складається, підіймаємо сідушку, піднімаємо його вверх, за ручку, притягуємо до сидушки.
Юна волонтерка Яна каже, їй подобається робити людей трішки щасливішими.
Для мене волонтерство – це в першу чергу як поклик від серця. Мені подобається допомагати людям. Ось, наприклад, у мене біля мого будинку є гуртожиток, в якому наразі мешкають переселенці з Куп'янську. І коли вони тільки переїхали до нас, ми їм як могли, так і допомагали.
Серед тих, хто сьогодні звернувся за допомогою до волонтерів, і пані Олена.
Але я беру ролатор для своєї маломобільної сестри. І оце буде їй якась поміч, хоч по хаті, хоч по хаті. Та й по двору.
Олена говорить, приємно вражена тим, як юні волонтери все докладно пояснюють і показують, і працюють дуже швиденько, каже вона.
Дуже молодці. Прямо мені сподобалось, як вони списки і там, і там. Молодці. Дякую дуже, що це за організація така, прямо сльози на очах.
Учасники Ліги юних волонтерів говорять, беруть приклад з дорослих, вчаться в них любові й турботі про ближніх. Костя, наприклад, каже, захоплюється не лише роботою волонтерів, рятувальників та медиків. Хочеться рівнятися, зауважує він, і на харківських комунальників.
Харків – це дуже такий процвітаючий город. В ньому дуже багато ведеться наразі робіт. Там комунальщики працюють, ремонтують поломані там дороги від снарядів та шахедів, там всяке таке, міняють дитячі площадки, там дуже багато чого роблять. Я щиро дякую їм за це. Мені дуже приємно, що в нашому городі Та ну, те, що о нашому городі так сильно заботяться та люблять його.
Саме тому хлопець відвідує Лігу юних волонтерів, щоб бути корисним і вміти впоратись з будь-якою неординарною ситуацією. А от Гліб бере приклад зі свого батька.
Мій тато воєнний волонтер. Він майже кожні вихідні їздить на передову, допомагає воєнним. І я теж хочу бути таким, як тато.
А ще діти кажуть, наш Харків такий гарний, тому що в ньому живе багато добрих людей.
Дуже красиве місто, дуже гарне, незламне. Завдяки гарним людям, які допомагають і які роблять наше місто ще кращим. Мені подобається робити людей щасливими, бачити посмішку на їх обличчях, допомагати, бути корисною.
Просто класний Харків і все. Завдяки людей, вони всі добрі, ну майже всі. Майже всі люди у Харкові і взагалі по всій Україні добрі.
Навчитися робити добро неможливо, кажуть учасники Ліги юних волонтерів. Цей поклик має йти від самого серця, а от оволодіти низкою корисних навичок потрібно. Одна з них – медична допомога.
В нашому городі Харків, ну, це такий випадок, коли, наприклад, прилетіло та якийсь чоловік поранений. І якщо я буду знати, як накладувати турники, у мене навіть вдома є пару турників, то я зможу їх накласти.
Дитячий курс тактичної медицини суто інформативний, зауважує викладач предмету. Практичні навички отримують старші підлітки.
Основне, що ми даємо дітям, це щоб вони розуміли, що якась незвичайна подія може статися. Вони повинні розуміти, що в цій ситуації не треба боятися, і ми їм розказуємо певний алгоритм дій, як треба діяти.
А так як дітям все ж таки більш до вподоби заходи в ігровій формі, то організатори створили спеціальну квест-кімнату, де малеча має змогу оволодіти алгоритмом дій під час повітряної тривоги.
Суть цієї квест-кімнати – допомогти дітям зорієнтуватися під час повітряної тривоги. Спочатку все починається в квартирі, вони намагаються зібрати тривожний чемоданчик, після чого вони йдуть шляхом до укриття.
Ось такі сьогоднішні реалії у маленьких харків'ян. Воєнний стан, загроза обстрілів вимагають від дітей бути обізнаними в питаннях безпеки. Учасники Ліги волонтерів говорять, подібні тренінги з залученням різних спеціалістів дуже корисні, особливо тим, хто обрав своєю місією допомогу іншим.
Мені подобається волонтерство, бо коли я роблю людям добре, хороші справи роблю, я від цього становлюся щасливою, це приносить мені приємні емоції.
Мені хочеться вірити, що якщо я комусь допоможу, то світ стане трошечки краще.
Мені просто подобається людям допомагати.
Та ще я хочу миру.
Мир. Сьогодні це найзаповітніше бажання, і кожен свідомий харків'янин прагне внести свою частку у спільну справу наближення довгоочікуваного миру. Волонтери Харкова з перших днів повномасштабного вторгнення допомагали й мирному населенню, і військовим.
Діяльність спілки спрямована на допомогу різним верствам населення. Це і цивільні люди, і там інваліди, люди з обмеженими можливостями, це і діти, це допомога там тваринам, це і евакуація, допомога після руйнувань міста, виїзди, допомога на місцевості, якась медична допомога, харчі, ну і так далі.
А згодом, каже він, побачивши, як молодь цікавиться волонтерством, прагне брати участь у різних акціях, вирішили влаштувати такі корисні спеціальні тренінги для дітей. І вони з кожним роком збирають все більше учасників. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.